Поєднали приємне з корисним та ще й в історичному місці. Цими вихідними село Маліївці, що на Кам'янеччині, приймало гостей. На території тамтешнього палацу Орловських відбувся масштабний благодійний ярмарок.
Ми час від часу робимо такі благодійні ярмарки, благодійні аукціони. Це все робиться для підтримки Збройних сил України. Чому саме обрали Маліївці? Маліївці – це та річ, якою я пишаюся, те, що нам вдалося зробити ще в двадцять першому році. Маліївці, коли я в двадцятому році був призначений головою адміністрації, тут був реабілітаційний центр для дітей, хворих туберкульозом, але останніх там п'ятнадцять років тут дітей не було. І він був закритий, виділялися кошти тільки нам на охорону цього об'єкта. А як ви бачите, він реально дуже гарний, класний, і хотілося його розвити. Тому було прийнято рішення через комісії і так далі. Ми тридцятого квітня зробили з цього комунальний заклад музей, який самодостатній на сьогоднішній день е, працює, сам себе забезпечує, тому це якби наша перлина, одна з перлин Хмельниччини. Тому вирішили зробити саме тут. Цей формат ми ще ніколи не робили, благодійний ярмарок. Тут немає квитків чи обов'язку за щось заплатити, тільки якщо є бажання, то можна задонатити.
Основна мета заходу, звісно ж, благодійна. По традиції зібрані кошти підуть на підтримку військовослужбовців.
Мета його, цього заходу сьогодні дуже важлива – це збір коштів на Хмельницький військовий шпиталь для того, щоб надати можливість нашим хлопцям, які віддають занадто велику ціну за нашу свободу, за наше здоров'я, за нашу безпеку, більш бистріше отримати одужання, лікування, а також шанс повернутися додому цілими і неушкодженими.
Я хочу нагадати всім, що саме волонтерство і благодійність, і активний пік цього врятували Україну в перші місяці війни. І саме це був наш інструмент, коли весь народ об'єднався заради однієї мети. Сьогодні будь-які форми, благодійні ярмарки, аукціони – це форми благодійності, це форми донатів. Все, що відбувається у цьому напрямку, нас об'єднує, нас наближує до спільної мети. Тому, звісно, громадськість і всі, всі мають долучатися до таких заходів. А якщо не можуть, то не забувати, що ще є одна гарна форма благодійності – це донат.
Єдність заради перемоги. Саме під таким гаслом й відбувся захід. Відтак об'єднав між собою людей з різних професій. Тут і представники громади, бізнесу, актори, благодійники, шоумени та телеведучі.
А це теж правильний спосіб, коли люди можуть, по-перше, продавати свою продукцію, по-друге, долучитися до благої справи. Мені здається, це таке правильне українське єднання, знаєте. Нас душать, а ми, усміхаючись, продовжуємо донатити.
Такий культурний захід, коли ти маєш змогу і подивитися, що виготовляють, що роблять на Хмельниччині, і ще коли ти маєш можливість бути причасним, дотичним до допомоги, тут питань не виникає, допомагати чи ні.
Мені здається, що це закономірно має бути для артиста в наші часи. Тому я з великою радістю тут, мені все цікаво. Цей палац красивий, це така історична пам'ятка, в яку я нас, на, навряд чи потрапив би, якби не цей захід.
Приїхали підтримати благодійну ініціативу й сусідні громади.
У мене є почесна місія вручити кошти від наших представників бізнесу. Наші два підприємства тут також представлені, це завод сухих сніданків і молочний завод Деражнянський, так що ми також сьогодні в роботі.
Окрім історичної та культурної насолоди, відвідувачі ярмарку мали змогу ознайомитись із крафтовими виробниками.
Особливість нашого пива полягає в тому, що ми варили його за старовинними рецептами, безпосередньо за рецептами самих Орловських. Ми працювали з істориками, які нам, власне, допомогли знайти саме цю рецептуру. Особливість взагалі в тому, що пиво має настоюватись двадцять три дні. І за ці всі дні воно кожного разу змінює свій смак. Тобто, напевно, ми починаємо від легкої гірчинки, а зараз маємо пиво з таким ненав'язливим напівкарамельним смаком.
Це ми заготовляємо самостійно по лісах. У нас сезон йде з червня десь до вересня. Грибочки збираємо, сушимо, маринуємо. Так само ягоди, калина, обліпіха, шишки. Є власна пасіка, відповідно, з власної пасіки робимо такі продукти.
Насолодитися атмосферою до палацу Орловських прийшли і малі, і дорослі. Серед відвідувачів зустрічаємо як місцевих мешканців, так і гостей. Щоправда, об'єднує їх усіх одне – отримані емоції.
Взагалі атмосфера дуже класна, дуже приємно бачити, що настільки багато людей. І для мене це дуже рідне місце, бо я зовсім поряд тут народилася, проживала до десяти років, тому я, можна так сказати, прямо всередині своєї родини. Ось, і взагалі дуже приємно, що такі заходи проводяться, тому що, мені здається, саме завдяки таким заходам ми можемо пізнавати нашу культуру, об'єднуватися, і це дуже класно.
Дуже класно, що приїжджають гості. Чудовий ярмарок, чудові люди. Ну що, доволь... село довольне, що такі заходи в нас проводяться.
Ми були в Маліївцях декілька разів, ми їздили на Толоку, допомагали вос- восстанавливати цей дворець. А приїхали, ну, по-перше, цікаво, по-друге, задонатити. Ну і добре провести час.
А звідки приїхали?
З Харкова.
Да, така погода гарна, чудова. То ми з дітьми вирішили приїхати. Побачили в інтернеті рекламу і заодно прогулятися і підтримати збір на шпиталь на, для військових.
Ну і найкращим завершенням такого дійства є усвідомлення того, що хороша справа завжди має результат. От і захисники, котрі проходитимуть реабілітацію у Хмельницькому госпіталі, точно відчують нашу підтримку, адже саме туди волонтери спрямують усі вилучені кошти. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.